Вітаю! Розв'яжемо номер 11.6. Треба подати у стандартному вигляді число з параграфу 11 стандартний вигляд числа, другий рівень складності. Працюємо, згадуємо правила. Нам треба так показати число, щоб було одне значуще число. Це буде 5. Ставимо умовно п'ятірочку, пишемо 5, помножити на 10 і рахуємо, скільки знаків ми відокремили. 1, 2, 3, 4. 4 знака, значить, буде 10 у четвертому степені. Якщо ми з великого числа, з 50 тисяч робимо маленьке число 5, то степінь буде додатня, 10 у четвертому. Тепер нам треба перенести кому на один знак ліворуч. Це буде 3,25 помножити на 10. І так як ми на один знак перенесли кому, то степінь 1 ми можемо не писати. Оце буде стандартний вигляд числа. Тепер ми будемо переносити кому праворуч, тобто число у нас 0 цілих, а ми зробимо 4,3, збільшимо число, тоді нам треба позначити, що тут буде степінь мінус 1. На один знак перенесли кому. Тепер переходимо до другого стовпчика. 470 тисяч треба число записати у стандартному вигляді. Ставимо кому після четвірки, це буде 4,7. І як бачите, ми перейшли на 1, 2, 3, 4 на 5 знаків. Значить, треба поставити 4,7 у 10 у п'ятому степені. Раз, 2, 3, 4, 5. 5 знаків, все правильно. Наступний приклад. 4,9 треба зробити, тоді ми будемо зменшувати число у 100 разів. І так буде 4,91 тисячна помножити на 10. Так як ми зменшуємо число, тоді степінь треба, щоб була додатня. Перенести на два знака, значить 10 у другому степені або у квадраті. І наступне. Ось тут ми будемо, у нас число 0 цілих, а нам треба зробити 1 ціла. 1,7 помножити на 10. В такому випадку ми перенесли кому 1, 2, 3 на 4 знака, значить буде мінус четверта степень. Чому? Тому що було 0 цілих маленьке число, а ми його збільшили. Одну цілу зробили, тоді степень буде від'ємна. Переходимо до третього стовпчика. Знову робимо один знак, що був після коми. Це буде 5 цілих. Ставимо кому, записуємо всі значущі числа 0, 3, 3 сотих. І тепер рахуємо, на скільки ж знаків ми перенесли кому. 1, 2, 3, 4, 5, 6 знаків. Помножити на 10 у шостому степені. Переносимо кому до 1 цілої. Переписуємо 1,29 помножити на 10. І тепер почнемо рахувати. 1, 2, 3, 4 на 10 у четвертому степені.
А тепер будемо збільшувати число. Було 0 цілих, а ми зробимо 4 цілих. Помножити на 10. І кому ми відправляємо праворуч, значить буде мінус, тому що було 0 цілих, а ми зробили 4 цілих. Показник степеня буде з мінусом. Раз, два, три, 4, 5. Після четвірки поставили кому. 10 у мінус п'ятому степені. Наступний приклад. 9 цілих буде 75 сотих помножити на 10 у другому степені. Кому ми перенесли на два знака ліворуч. Дорівнює 8,7. Далі прописуємо всі значущі числа, помножити на 10, кому перенесли на один знак, значить просто буде на 10. 10 у першому, першу степень ми не пишемо. Тепер було 0 цілих, а ми зробимо, збільшимо число 9 цілих. Тут перепишемо 807 десятитисячних помножити на 10. Так як було 0 цілих, а ми робимо 9 цілих, тоді треба поставити знак з мінусом. І рахуємо, ми перенесли кому праворуч на один знак, значить буде мінус перша степень. Мінус першу степень ми пишемо, а плюс першу не пишемо. Отже, ми виконали з вами номер 11.6. Подайте у стандартному вигляді числа. Дякую за увагу.